Перша зупинка була блокпост в Маріуполі на виїзді. Були дуже великі питання до чоловіка, тому що він був в куртка така робоча з надписом «Азовсталь». А це як тригер працювало, як червоний прапор, я не знаю, для людей, які стояли на блокпосту. І було до нього дуже багато питань, роздивлялись довго телефон, було питання, звідки травма ноги. Різні припущення були щодо цього, наприклад, що впали боєприпаси, ящик з боєприпасами впав на ногу. Намагались роздягти, подивитись там синці або натертості якісь, якісь татуювання і так далі. Пропустили. І далі наша дорога була до Бердянська.